Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на п'яте та шосте січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні п'яте січня. Зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Риби до двадцять першої години вечора, а потім перейде в знак Овен. Місяць без курсу з шістнадцятої години тридцять одна хвилина і до двадцяти годин п'ятдесят дев'ять хвилин. Тому до п'ятнадцятої тридцяти можна сіяти на розсаду насіння вершків, квітів, зелених культур, працювати з розсадою. А от поливати та підживлювати рослини органічними добривами треба завершити до дев'ятнадцятої години. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Вже час майже завершення першої фази і вже час переходу в другу фазу. Тут вже ніяких обрізок і зелених операцій. Захист рослин від шкідників та хвороб для теплих країн можна проводити будь-якими препаратами в кімнаті, будь ласка, використовуйте біопрепарати. п'яте січня – несприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на п'яте грудня. Сьогодні не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, борошняні та солодкі страви. І виключайте з свого меню алкоголь і будьте уважні з ліками. А що ж можна смачного та корисного приготувати? Готуємо страви із таких продуктів: із риби, морепродуктів, з морської капусти, із гречаної крупи, з молока, сирів, з доступних овочів, фруктів, ягід. Їжте цитрусові, горіхи, сухофрукти, родзинки, гарбузове та соняшникове насіння. Використовуйте для приготування страв прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, шостого січня, зростаючий місяць буде вже знаходитися в знаці Овен. Але з чотирнадцятої години дня починається перехід місяця з першої у другу фазу. Тому тільки до чотирнадцятої години можна пророщувати насіння для отримання вітамінних проростків. І все. Поливи не рекомендуються, а підживлення навіть небезпечні. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Для теплих країн актуальний захист рослин від шкідників та хвороб будь-якими препаратами. Ми ж в кімнаті обробляємо біопрепаратами.
І шостого січня вже сприятливий час для збирання врожаю на тривале зберігання та для різних заготівель. Важливо для здоров'я на шосте січня. Це вже знак Овен. Під напругою знаходиться наша голова, всі органи в голові, тому будьте уважні, не використовуйте в цей час для харчування чорний чай, каву і не пийте алкоголь. Що ж, приготуємо смачного, а використовуємо для приготування рибу, морепродукти, м'ясо нежирної птиці для тих, хто їсть м'ясо. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, які у вас є, у будь-якому вигляді, готуйте, чи салати, чи е, будь-які страви, перші, е, другі, все це використовуйте. І дуже важливо в цей час використовувати в харчуванні лимони, цибулю та часник в першому, в першій половині дня. Оце обов'язково. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословіння на цей чудовий день. Щастя вам людського, здоров'я вам міцного, усіляких-усіляких вам гараздів, миру та добробуту. І ми ж з вами зустрінемося ввечері і обов'язково бажаємо, щоб у ваших будинках, ваших оселях було тепло та затишно. До зустрічі!